Я теж жив у буремні часи. Вистояти допомогла стоїчна філософія. Підписуйся на канал Філософія Дії.
Зміни лякають, навіть коли вони на краще. Ти відкладаєш рішення. Знову і знову. Прокручуєш у голові всі «а раптом». Чекаєш правильного знаку, повної впевненості, слушного моменту. Але давай чесно, він не настане. Чому зміни так лякають? Бо це невідоме. А мозок не любить невідоме. Він створений не для розвитку, а для виживання. Його завдання – захистити тебе, навіть ціною твоїх можливостей. Тому кожна зміна як загроза. У цьому відео сім способів, як прийняти зміни, навіть коли страшно. Зі справжніх історій, з філософії стоїків і з досвіду тих, хто вчився жити, не чекаючи ідеального моменту. У цьому відео ти не знайдеш чарівної формули. Але я поділюсь з тобою ключем, потужною істиною, яка здатна змінити твоє життя. Ми боїмося не змін, ми боїмося втратити контроль. Бо зміни – це завжди невідоме. А невідоме – те, чим мозок хоче керувати, але не може. Стоїки казали: ми страждаємо не від подій, а від наших уявлень про них. І ось що ми зазвичай уявляємо. Я не впораюсь. Нове значить ризик. Вийти з ролі, до якої звик. Потрапити в ситуацію, де не будеш компетентним. Мені буде боляче. Зміни часто пов'язані з втратою людей, позиції, ілюзій. Я втрачу себе. Бо знайоме здається безпечним, навіть коли воно вже давно тягне вниз. Так ми залишаємося в тому, що не працює. Просто тому, що вже звикли. Мозок каже: «Сиди. Тут стабільно». Але це не стабільність, це страх, замаскований під комфорт. Стоїцизм дає інший вектор. Якщо можеш вплинути – дій. Якщо не можеш – прийми. Межа між «залежить» і «не залежить» дає свободу. Бо коли ти приймаєш неминуче, воно більше не лякає. Це не кінець. Це початок руху.
Розглянемо сім способів прийняти зміни, яких ти боїшся. Перше. Назви свій страх прямо. Страх не любить ясності. Стоїки радили, дай йому ім'я. Запиши. Я боюся. І продовж без цензури. Щойно страх отримує форму, він втрачає владу. Друге. Запитай, що справді залежить від мене? Це головне стоїчне питання. Ти не контролюєш майбутнє. Але сьогоднішній крок – так. Замість «що буде?» запитай, що я можу зробити зараз? Третє. Уяви найгірший сценарій. Стоїки називали це премедитатіо малорум – уявлення біди. Так, уяви найгірше. Проживи подумки. Що, якщо все піде не так? А тепер чесно, ти впораєшся? Переважно відповідь «так». І мозок розслабляється. Четверте. Розбий зміну на кроки. Зміна лякає, коли вона виглядає як стрибок у порожнечу. Тому створи сходи. Сьогодні дізнайся. Завтра запитай. Післязавтра дій. Маленькі дії руйнують великий страх. П'яте. Не чекай мотивації. Дій із позиції обов'язку. Мотивація хитка. Стоїки діяли не через емоції, а через переконання. Я не зобов'язаний усе змінити, але я зобов'язаний діяти. Це і є зрілість. Шосте. Уяви, ким ти станеш. Не зосереджуйся на втраті. Уяви, якою людиною ти станеш. Як ти будеш думати, діяти, реагувати. Твій фокус не на страху, а на зростанні. Побач нового себе. Впевнену, стійку, сильну людину. Сьоме. Припини чекати ідеального моменту. Після свят, коли буде час, як усе вляжеться. Це пастка. Ідеальний момент не настане ніколи. А стоїцизм – це про рух, навіть коли страшно.
Краще недосконала дія, ніж бездоганне очікування. Як діяти попри страх? Стоїцизм у щоденному житті. Боятись змін нормально. Але стоїцизм не про відсутність страху. Він про те, як іти вперед попри нього. Прийми, що емоції – не ворог. Стоїки ніколи не вимагали вимкнути почуття. Вони говорили: розпізнай їх і не дозволь керувати. Страх, тривога, сумніви – це сигнали, а не заборони. Вони вказують на зону зростання. Твоя задача – почути, але не підкоритись. Роби те, що потрібно, навіть якщо не впевнений. Сенека писав: «Нетривалість життя важлива, а його якість. Маленький крок вперед більше вартий, ніж ідеальний план, який ніколи не реалізується». Стоїк починає діяти не коли все ідеально, а коли розуміє, чекати більше не можна. Визнач, що для тебе добро, і дій згідно з цим. Марк Аврелій щодня повертався до питання: чи відповідає моя дія природі добра? Твоє рішення має ґрунтуватися не на страху, не на думках інших, а на цінностях. Не що мені вигідно, а що правильно. Цінності – це компас. Саме вони дають впевненість, якої ти чекаєш від емоцій. Терпи дискомфорт. Це частина шляху. Епіктет вчив: свобода через витримку. Кожна зміна – це зона напруги. Але стійкість народжується саме там. Якщо боляче, не значить, що неправильно. Це не знак «зупинись», це ознака «ти ростеш». Довірся процесу. Рішення – це процес, а не подія. Зміни не приходять за один день. Прийняття – це шлях. Сьогодні сумніви, завтра – крок, післязавтра – нова ясність. Ти не повинен знати все наперед. Іноді, щоб прийняти зміни, треба спочатку в них увійти. Розглянемо, як зробити зміни джерелом сили, а не слабкості. Кожна зміна – це виклик. Але водночас шанс побачити себе з нового боку. Не запитуй, чому це сталося зі мною? Запитай, що я можу з цим зробити?
Стоїки не витрачали сили на скарги. Вони фокусувались на тому, що в їхніх руках. Обставини – це лише зовнішній контекст. Справжня сила в тому, як ти реагуєш. Зміни не руйнують тобі. Вони ламають те, що давно не працює. Коли все стабільно, ми рідко розвиваємось. Зміни витягують нас із зони комфорту. І саме там починається нова версія тебе. Так, це неприємно. Але саме тому цінно. Будь чесним із собою. Ти боїшся не самої зміни, а втрати контролю. Але життя – це не контроль. Це взаємодія. І якщо ти будеш гнучким, не зламаєшся. Як казали стоїки, дуб ламається, а очерет нахиляється і виживає. Зроби з прийняття зміни ритуал сили. Що, якби кожна криза була твоїм тренуванням? Не перевіркою, чи витримаєш, а шансом стати сильнішим. Коли наступного разу щось піде не за планом, не панікуй. Усміхнись. Це твій момент. Вперед. Якщо це відео дало тобі поживу для роздумів, постав лайк, підпишись, щоб не пропустити нове. Залиш свій коментар. Я завжди відповідаю. Разом ми наближаємось до першої тисячі підписників. Долучися!
Тобі сподобалося? Підтримай український YouTube. Підписуйся на канал Філософія Дії.